Кому надо коти? Ти маєш спасати кожну людину, бо в кожної людини є рідні, друзі, так же само, і все залежить від тебе. Ми надаємо першу медичну, це що може бути? Турнікет, бандаж, кровоспинний. Якщо ще людина має якусь практику чи навички, може ввести внутрівенну якусь ін'єкцію. А далі, а далі вже по етапу евакуації його бойовий медик чи стрілець-санітар евакуйовує на точку евакуації, де забирає його вже евакуаційна група і надає доцільнішу допомогу. Може тривати по-різному, може тривати як від півгодини до п'яти годин. Це все залежить від інтенсивності вогню. В зоні під вогнем ми можемо накласти тільки турнікет, ну, і витягнути людину в зону тактичних умов. Це вже затягнути, допустимо, з землі в окоп якийсь чи в бліндаж, де ми можемо вже більш доцільніше передивитися людину і по системі марші надати йому якусь допомогу. Перше поранення – це було кульове. Це було кульове наскрізне, розірвало сідницю та прошило повністю ногу. Ступора не було, я якось зразу зібрався, зразу вже побіг. Він кричить: я поранений. Я питаю командира батальйону, дозвольте надати допомогу. Він каже, акуратно перебігай. А ми були, виходить, в лісі, була темна ніч, нічого зовсім видно не було. Я два рази впав, поки біг до нього. Ну нічого, я до нього підбіг, надав першу медичну допомогу, доцільну повністю, і вже разом з Збройними силами України евакуювали його. Саме більше по евакуації, кого вивозив, це контузії. Потім йде кровотечі. Також були пневмоторакси, що також важко для медиків при евакуації, оскільки там треба кожних п'ятнадцять хвилин спостерігати за диханням, а якщо дорога важка, темно, це доволі інколи є тяжко. У мене було чотири військовослужбовця, це яких, можна сказати, було витягнуто з того світу. Можна сказати, був один самий тяжкий, це вже всі думали, що та вже не надавай, він вже двісті, та вже все. Я вперся разом зі своїм санітаром, ми зробили максимально. Це було відкрите черепно-мозкове поранення, це було від снайпера. В нього влучив в голову снайпер, пробило каску. Почалась, грубо говоря, масивна кровотеча.
Еваку- Евакуація тоді ще була більш така складна, до трьох годин тоді було. Ми санітаром його прийняли вже майже без ознак життя, вже на променевій артерії, тобто тут на руці е, вже не відчувався пульс. Довезли його до стабілізаційного центру, де його прийняв хірург. Більш доцільніше також йому вже надав допомогу, його перевезли, він вижив. Він був два місяці в комі, до сих пір він не може толком говорити, не встає зовсім, но він живий, це саме головне. Було пряме влучання в бліндаж, де було три двохсотих і один, там в мене був товариш також двохсотий, і він, виходить, цього пораненого закрив собою. Но в нього все одно були дуже важкі поранення, він там осколкові, і сильна контузія, дуже в нього інсульт після цього. Це вже в лікарні, вже пройшов він місяць лікування, і інсульт вже в нього, ну, це така контузія була важка. Також в нього був перелом в восьми місцях на руці, але осколкових в нього було десь більше двадцяти-тридцяти, це точно. Тобто його мотати було важко. Аптечки вже там і з'явилися і ножниці, і оклюзійки, і декомпресійні голки, і турнікети Січ або Кет, тобто це доволі якісні турнікети. Від маленького осколка, який задіне тобі артерію, можна, ну, пораненому артерію, можна втратити життя від неякісного турнікету. Краще передають нормальний, один нормальний, ніж десять поганих. Я навіть коли вернувся додому вже після, е, після ротації, я ще дві-три ночі вставав близько другої години ночі, на евакуацію збирався. Мене жінка тягнула назад на диван, каже, все, ти вдома.